Ми вирішили, що СБК все класна назва сосіські булки-ковбаса. Думаю, смотри, «заб'як» — це сосиски, «заб'ялка» — це колбаса, ну булки вже звізують, що да. може бути все супер. Заходимо в Google, дивимося там СБК — це Слобожанський будівельний комбінат. ще якась какая-то ну, Такі будівельні транскрипції були. Ну, ми думаю, ну, ну ладно, не вийшло. А потім щось я стою, жарю і думаю, подожди, СБК, подожди, СБК. А давай просто собака. Плюс. І слухай, ну нам взагалі все сподобалось, ну це круто. Я приїжджаю к Сані, я думаю, дивись. Все дуже просто. Це да, Саша, да, по душам. Да. Сергій Саша, Сергій займався заводом, Саша займався рітейлером і хотів вот, займатися от. Далі. І я говорю, дивись, все дуже просто. Он так посередили мене, поржав, говорить, клас, все, супер. Так посилив на свою команду, говорит, ні. <говорить> я говорю, ну дивись, це дуже крута ідея. Я говорю, переспішсь, все. І поїхав. Потім через там, день приїжджаю, говорю, говорит, ну що, є нова назву? Я так сижу. Ні, ти не зрозумів, ну це, це, це типа круто. Воно буде ну, на усіх слуху. І, то есть, смотри, воно ж говорю, говорит, а буде асоціація того, що ми робимо, як всі говорять, да? що там із ходок, так, і собак, що там. і говорю, ну смотри, ну це ж нормальна асоціація, тому що хот це і є сама собака в слові. І, чесно кажучи, дуже йому дякую за те, що він тоді сказав, так, да, в натурі воно буде. Він опять на свою команду, подивився, вони були проти, він сказав, ні, все, робимо.